Ви на каналі Задачі з П Д Р, де ми розбираємо складні ситуації на дорозі. Те подібне перехрестя. Дорога, з якої рухаються водії, має дві смуги з одностороннім рухом, який закінчується на перехресті. Зелене авто у першій смузі повертає ліворуч у першу смугу. Жовте авто у другій смузі також повертає ліворуч у першу смугу. Обидва автомобілі намагаються потрапити в одну і ту ж смугу після повороту. В якому порядку проїдуть авто? Варіанти. Варіант А. Жовте, потім зелене. Варіант Б. Зелене, потім жовте. Варіант В. Обидва авто винні і неправильно роблять поворот. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарях. Розбір ситуації. Відповідно до пункту десять крапка чотири Правил дорожнього руху України, при повороті треба займати найближчу смугу свого напрямку руху. Зелене авто повертає з першої смуги в першу, діє правильно. Жовте авто з другої смуги повертає в другу смугу, але воно перестроїться в першу, порушуючи правило. Увага! Тут не діє правило правої руки, бо це не перехрестя рівнозначних доріг і це не одночасний рух у прямому напрямку. Це поворот, де діє чітке правило заняття смуги. Правильна відповідь А. Жовте авто повинно пропустити зелене. Жовтий водій порушує правила дорожнього руху, повертаючи в смугу, яку вже законно займає зелений. Щоб не плутатися у таких нюансах і не створювати Д Т П, підписуйтесь на канал Задачі з П Д Р. Безпечних вам доріг і чітких рішень за кермом.